Всім привіт, мене звати Наталя. Граю в гру «Щурячі перегони» від Роберта Кіосакі. Чому прийшла на цю гру? Бо витрачаю забагато грошей в Аврорі, щось в мене великий мінус. І, в принципі, хочеться більше фінансової грамотності і вміти вкладати гроші, відкладати основне, бо дохід є, а щось результату не видно. Що я навчилася в грі? По-перше, пам'ятати про те, коли приходить зарплата, рахувати до цього типу дні, пам'ятати, що є неочікувані моменти в житті і спонтанно може бути велика витрата на щось. Може, моя креативність розвине, і я зможу продавати якісь бізнес-ідеї. Виявляється, якщо ти сам не можеш втілити, то хтось, ну, в життя ідеї, то хтось може її купити. І ключове, я думала, що ідеальною є умовою завжди купляти почастинно якийсь там великий товар, тобто там холодильник, телефон, бо це не про кредит. Але виявляється, треба спочатку вирахувати свої обов'язкові витрати, зокрема там комунальні послуги, харчування, там проїзд. І лише тоді, якщо на виході є сума, достатня для того, щоб покрити нову витрату, наприклад, купівлю там нового телефона, можна собі дозволити почастинну оплату, інакше ти будеш виходити в мінус. Всім рекомендую грати в цю гру з паном Орестом.